На Росії від Алли Борисівни Пугачової, яка вирішила повернутися до Росії, і вона опублікувала власне в соцмережах звернення до міністру Російської Федерації, і в ньому, зараз його виведемо, попросила себе зарахувати до лав інагентів. Е, як вона написала, своєї облі... улюбленої країни. Пугачова е, написала, що вона солідарна із своїм чоловіком Максимом Галкіном, який відомо покинув Росію і проводив гастролі ледь не з першого дня повномасштабного вторгнення, і розповідав, що частка коштів е, за кордоном відправиться на допомогу українським е, вимушено переселеним е, людям внаслідок війни. І е, розповідає Пугачова наступне, що вона, що Галкін, її чоловік, чесна, порядна та щира людина, справжній та непідкупний патріот Росії, який бажає своїй країні мирного життя, свободи слова та припинення загибелі людей за ілюзорні цілі. От так от закликала Пугачова, яка, схоже, хоче приєднатися до лав інагентів фізичних осіб. І, якщо не помиляюся, ти мені напередодні розповідав, що вже таких інагентів, саме фізосіб, уже нараховується до сімдесяти п'яти на Росії.